Дюймовочка.
Жила на світі одна жінка, і не було у неї дітей. А їй дуже хотілося мати дитину, та вона не знала, де її взяти. От пішла вона до старої чаклунки і сказала: «Мені так хочеться дитинку. Чи ти не скажеш мені, де її взяти?»
Ну що ж, горю твоєму можна зарадити.
Відповіла чаклунка.
Ось тобі чарівне зернятко. Посади це зернятко у горщик для квітів, а тоді побачиш, що буде.
«Дякую тобі», – сказала жінка і пішла додому. Удома вона посадила зернятко, і з нього відразу ж виросла прекрасна квітка, пелюстки якої були міцно стулені, як у пуп'янка. «Яка красива квітка!» – вигукнула жінка і поцілувала пелюстки. Але не встигла вона їх поцілувати, як у квітці щось клацнуло, і вона розкрилась. У чашечці квітки сиділа гарненька маленька дівчинка, зростом не більше дюйма, тому її й назвали Дюймовочкою. Шкаралупка волоського горіха була їй колискою, пелюстка фіалок – матрацом, а пелюстка троянди – ковдрою. Вночі вона спала в колисці, а вдень гралася на столі. А ще Дюймовочка вміла співати та таким ніжним голосочком, якого ніхто ще ніколи не чув. Одного разу вночі у вікно кімнати вскочила жаба, велика і мокра. Вона стрибнула прямо на стіл, де у колисці спала Дюймовочка.
От буде мені мила жінка для мого синка. Ква, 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 ква.
Сказала жаба, схопила шкаралупку, де лежала Дюймовочка, і вистрибнула в сад. У саду протікав струмок. Стара жаба підпливла до широкого листа латаття і поставила на нього шкаралупку з Дюймовочкою. Вранці дівчинка прокинулася, злякалася і гірко заплакала. А стара жаба сиділа у баговинні і прикрашала свій будиночок очеретом і жовтим лататтям. Закінчивши приготування до весілля, вона попливла зі своїм потворним синком до листка, на якому сиділа Дюймовочка. Наблизившись, стара жаба низько присіла у воді перед дівчиною і сказала.
Ось мій синок. Ва, ва. Він буде твоїм чоловіком. І ви чудово заживете у нас на боговинні. Ква.
Кокс, кокс, брекекекс.
Ось і все, що міг сказати синок. Жаби взяли гарненьке ліжечко і кудись попливли з ним. А дюймовочка сиділа сама на зеленому листку і гірко плакала. Їй не хотілося жити у жаби і виходити заміж за її сина. Маленькі рибки, які плавали у воді під листком, висунули голівки з води, щоб подивитися на дюймовочку. Їм стало дуже шкода дівчинку, і вони перекусили зелене стебло латаття. І лист із дюймовочкою швидко поплив за течією. Тепер жаба не могла наздогнати дівчинку. Дюймовочка пливла все далі і нарешті опинилася в чужих краях. Мимо пролітав хрущ. Побачивши дівчинку, він обхопив її лапкою за тонку талію і відніс на дерево, а лист латаття поплив далі. Як же злякалася бідна дюймовочка! Жук посадив дюймовочку на найбільший листок, пригостив її солодким квітковим нектаром і сказав, що вона чарівна, хоча й зовсім не схожа на хруща. Потім до них прилетіли гості, інші хрущі, які жили на тому ж дереві. Вони розглядали дюймовочку з голови до ніг, а хрущиці панночки ворушили вусиками і говорили: У неї лише дві ніжки, яка убогість.
В неї тільки дві ніжки, яка убогість, в неї навіть нема вусиків.
У неї навіть немає вусиків.
Яка в неї тонка талія, фі, вона схожа на людину.
Яка у неї тонка талія. Фі, вона схожа на людину, твердили в один голос усі дами хрущихи. Коли всі сказали, що вона потворна, жук і сам повірив у це і не став тримати дюймовочку в себе.
Та нехай йде собі куди хоче.
Вирішив він. Він злетів з нею на землю і посадив її на ромашку. Дюймовочка гірко заплакала. Їй було прикро, що вона така негарна. Навіть хрущі не захотіли прийняти її до себе. А насправді вона була найчарівнішою дівчинкою, яку тільки можна собі уявити. Ціле літо прожила бідна дюймовочка сама самісінька в лісі. Вона сплела собі з травинок ліжечко і підвісила його під листок лопуха, щоб дощик не змочив її. Вона їла солодкий квітковий пилок і пила росу.
Так минуло літо і осінь. Наближалася довга, холодна зима. Усі пташки відлетіли у вирій, квіти зів'яли, листя осипалося, а лопух, під яким жила дівчинка, пожовк і висох. Пішов сніг, і кожна сніжинка була для дюймовочки немов ціла лопата снігу. Вона загорнулася в сухий листок, але він розірвався, і бідолаха тремтіла від холоду. Одного разу дюймовочка вибралася з лісу на велике поле. Хліб давно вже зібрали, і тільки гола суха стерня стирчала з промерзлої землі. Дюймовочка йшла між стернею, наче в густому лісі, і холод пронизував її. Нарешті вона підійшла до нірки, прикритої сухими соломинками. Тут жила польова миша. Комори її були повні зерна. Кухня ломилася від припасів. Бідна дюймовочка просила подати їй хоч шматочок ячмінного зернятка. Ось уже 2 дні, як у неї крихти в роті не було.
Ох ти ж моя бідненька,
Сказала польова миша.
Ну йди сюди швидше погрійся та поїж зі мною.
І так сподобалася дюймовочка старій миші, що та запропонувала.
Залишайся у мене на зиму. Тільки дивись, гарненько прибирай мої кімнати і розповідай мені казки. Я їх дуже люблю.
Дюймовочка залишилася. Вона все робила так, як наказувала стара миша, і жилося їй добре.
Скоро до нас у гості прийде сусід,
сказала одного разу польова миша.
Він живе у просторному будинку і носить розкішну шубу з чорного оксамиту. От коли б тобі пощастило вийти за нього заміж, ти б зажила без турбот. Тільки він сліпий і ненавидить сонце і квіти, вважає їх огидними. Він же ніколи їх не бачив.
Дюймовочка зовсім не хотіла виходити заміж за сусіда, адже це був кріт. Незабаром він із візитом прийшов до польової миші. Миша наказала дюймовочці щонебудь заспівати для гостя. І дюймовочка проспівала дві пісеньки, та так мило, що кріт, зачарований її чарівним голосом, відразу в неї закохався. Довгий підземний хід з'єднував будинок крота і житло польової миші, і кріт дозволив дюймовочці гуляти по цьому коридору. Через велику дірку в коридор проникало денне світло. Проходячи по ньому, дюймовочка побачила мертву ластівку. Бідна пташка померла від холоду.
Дюймовочці стало дуже шкода її, адже вона так любила пташок, які ціле літо втішали її своїми піснями. Може, це та сама ластівка, яка так чудово співала влітку, подумала вона. Як багато радості вона дала мені, мила, гарна пташка. Вночі дюймовочка ніяк не могла заснути. Вона встала з ліжка, спорудила із сухих травинок і листочків велику гарну ковдру і вкрила мертву пташку. Потім принесла з мишачої нірки квіткових тичинок, легких як вата, і обклала ними ластівку, щоб їй хоч трошки тепліше було лежати в холодній землі. «Прощавай, чарівна пташко», – сказала дюймовочка. Потім вона схилила голову пташки на груди і здригнулася, почувши «стук, стук». Це забилося серце ластівки. Виявляється, вона не померла, а задубіла від холоду, а тепер відігрілась і знову ожила. Дюймовочка тепліше закутала ластівку і накрила їй голову листочком м'яти, яким завжди вкривалась сама. Другої ночі дюймовочка знову тихенько пробралася до ластівки. Тепер бідолашна пташка зовсім ожила, але ще була дуже слабка і, ледь відкривши очі, глянула на дюймовочку.
Дякую тобі, мила дитинко.
Сказала їй хвора ластівка.
Я так добре зігрілася. Я швидко одужаю і знову полечу до сонечка.
«Ох, – заперечила дюймовочка, – зараз на дворі мороз і сніг іде, лежи краще в теплому ліжечку, а я буду за тобою доглядати». І вона принесла ластівці води в чашечці квітки. Пташка попила і розповіла дюймовочці, як поранила собі крило об терновий кущ і тому не змогла відлетіти разом з іншими ластівками до теплих країв. Прийшла зима, стало дуже холодно, і вона впала на землю. Більше ластівка нічого не пам'ятала, вона навіть не знала, як опинилася тут у підземеллі. Усю зиму дюймовочка доглядала за ластівкою. Польова миша і кріт ні про що не здогадувались, бо вони не ходили туди, де лежала пташка. Як тільки настала весна і сонце зігріло землю, ластівка попрощалася з дюймовочкою і запитала, чи не хоче дюймовочка сісти їй на спину і летіти з нею в зелений гай. Але дівчинка не захотіла покидати стару польову мишу, знаючи, що це дуже засмутить її. «Ні, я не можу полетіти з тобою», – відповіла вона ластівці.
Прощавай, прощавай, добра, чудова дівчинка.
Прощебетала ластівка і вилетіла на волю.
Дюймовочка поглянула їй услід, і сльози навернулися на її очі. Вона дуже полюбила бідну пташку.
Ти тепер наречена, Дюймовочка,
Сказала одного разу миша.
До тебе посватався наш сусід. Яке тобі щастя випало. Треба, щоб у тебе було всього вдосталь, коли ти станеш дружиною крота.
І дюймовочка змушена була прясти цілими днями, а миша найняла 4 павучків-ткачів, і вони ткали день і ніч. Кріт щовечора приходив у гості і все базікав про те, що скоро кінець літа і сонце перестане пригрівати. Це добре, і без того земля стала твердою, як камінь. А коли скінчиться літо, вони відгуляють весілля. Але дюймовочка зовсім цьому не раділа, їй зовсім не подобався нудний кріт. Щоранку на сході сонця і щовечора на заході вона виходила на поріг мишачої нірки і дивилася на небо. Дюймовочка думала тоді, як добре і світло там, на волі. І їй дуже хотілося побачити милу ластівку. Але пташки ніде не було видно. Напевно, вона відлетіла далеко-далеко, в зелений гай. Коли настала осінь, усе придане дюймовочки було готове.
Весілля твоє через місяць,
заявила їй тоді миша. Дюймовочка заплакала і сказала, що не хоче виходити за крота.
Дурниці,
відрізала миша.
Перестань пручатися, бо інакше я вкушу тебе. У тебе буде прекрасний чоловік. Такої розкішної чорної шубки навіть у королеви немає. Усі засіки і підвали у нього повнісінькі.
І ось настав день весілля. Кріт прийшов до нареченої, щоб відвести її до себе глибоко під землю, куди не проникало світло ясного сонечка. Важко було дівчинці назавжди розпрощатися з сонечком, і вона з дозволу польової миші вийшла помилуватися ним востаннє. «Прощавай, ясне сонечко», – сказала дюймовочка, стоячи на порозі нірки, і простягла руки вгору. «Прощавай і ти», – сказала вона і обняла червону квіточку. «Поклонися від мене милій ластівці, якщо побачиш її».
Тут дюймовочка підвела очі і побачила ластівку, яка саме пролітала мимо. Пташка дуже зраділа їй, а та, обливаючи слізьми, розповіла, як їй не хочеться виходити заміж за бридкого крота і жити під землею.
Настає холодна зима,
Сказала ластівка.
я відлітаю далеко-далеко в теплі краї. Хочеш летіти зі мною? Сідай мені на спину, тільки прив'яжи себе міцніше поясом. Ми з тобою полетимо в теплі краї, де сонце світить яскравіше, де цілий рік літо і ростуть чудові квіти. Летімо зі мною, мило, дюймовочко, ти врятував мені життя, коли замерзало у темній, холодній землі.
Так, я полечу з тобою, мовила дюймовочка. Ось і прилетіли вони в теплі краї. На березі блакитного озера стояв, виблискуючи білим мармуром, старовинний замок, оточений красивими вежами. Ластівка посадила дюймовочку на широку пелюстку однієї квітки. Але що за диво! У чашечці сусідньої квітки сидів крихітний чоловічок. На голові у нього була красива золота корона, а за плечима сяяли блискучі крила. Це був ельф. Такі ж ельфи, юнаки або дівчата жили в кожній квітці, а цей був королівським сином. Який він гарний, прошепотіла дюймовочка ластівці. Побачивши дюймовочку, ельф прийшов у захват. Такої гарної дівчинки йому ще не доводилося бачити. Він зняв з себе корону і надів її на дюймовочку. А потім запитав, чи хоче вона вийти за нього заміж і стати принцесою квітів. Оце був справжній наречений. І, звичайно ж, дюймовочка погодилася. З квіток вилетіли ельфи, і кожен підніс нареченій подарунок, але найбільше їй сподобалися прозорі крила великої стрекози. Її прикріпили дюймовочці на спину, і тепер вона теж могла перелітати з квітки на квітку. Ото була радість!